Дніпро – велика українська ріка. Якщо ви робите подорож по Дніпру, біля Кременчука вашу увагу привертає величезне будівництво. Це споруджується Кременчуцька гідроелектростанція потужністю чотириста п'ятдесят тисяч кіловат. Закладається фундамент станції, будується водосховище, судноплавний шлюз. А трохи нижче, поблизу Дніпродзержинська, ви побачите таку ж саму картину. Будується ще одна електростанція. Дніпродзержинський гідровузол забезпечить електроенергією великий промисловий і сільськогосподарський район. Ще далі, біля Запоріжжя, стоїть Дніпрогес, перша гідроелектростанція, збудована на Україні в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Рік тому стала до ладу Каховська ГЕС. З великого Каховського водосховища візьмуть початок зрошувальні канали, які напоять вологою понад півтора мільйона гектарів посушливих земель. Приборканий Дніпро даватиме людям понад мільярд кіловат-годин електроенергії. Разом з електростанцією на березі Дніпра виросло місто, якого ще зовсім недавно не було на карті – Нова Каховка.
Вільшанський район на Черкащині – батьківщина великого Кобзаря. Отут стояла хатинка, де народився Шевченко. Про неї він писав: «Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Хата дяка, що навчав Тараса грамоти. В садибі пана Енгельгардта, якого Шевченко був козачком, тепер школа. Дуб одноліток поета. Шляхом, по якому ступали босі ноги малого Тараса, зараз ідуть люди в село Шевченкове на відкриття пам'ятника поету. І ось він перед нами, виразник думи бажань українського народу, борець за його краще майбутнє, правнук поета Іван Анастасович Шевченко. Здійснився заповіт поета. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
На київському заводі «Точелектроприлад» працює слюсар-складальник Микола Олександрович Борисенко. Після роботи Миколу Борисенка можна часто зустріти в політехнічному інституті. І не дивно, адже робітник закінчує заочний радіотехнічний факультет. Він зараз працює над дипломною роботою. Професор Володимир Васильович Огієвський консультує дипломанта з питань радіотехніки. Заочний факультет, на якому навчається Микола Борисенко, спеціально створений для робітників. Ось Микола Олександрович повернувся додому. Він живе у власному затишному будиночку. Вже цього літа слюсар Микола Борисенко одержить диплом інженера. Йому забезпечена робота на рідному підприємстві.
Прийшла весна на Полісся у село Левків на Житомирщині. Прийшла весна і одягла у святкове вбрання великий фруктовий сад. Тут кожне деревце знайоме агроному-садоводу Миколі Клименку. Микола безмежно закоханий у свій сад, у рідне Полісся. Прекрасна українська природа, сонце, весна, маленька дочка Наташа і в душі агронома бринять поезії. Микола Клименко – член спілки українських письменників.
Ти сад у веснянім цвіту, дозволь у той сад я ввійду, між яблуньок буду йти і думать, що кожна це ти, вдивлятимусь в квіти рясні, і в серці проснуться пісні, і листя, і трави, і цвіт, тобі, моя мила, весь світ.
Зайдемо до цього будинку. Ми потрапили у фізичний кабінет Львівської школи-інтернату номер один. Зараз тут семикласники. Урок відповідає Алла Шкіль. Як завжди, вчитель Микола Андрійович Лозовий задоволений, Алла добре засвоїла урок. Після занять можна й відпочити. Кожен займається любимою справою. А в Надійки Жук сьогодні особливий день. Подивіться, як її подруги прикрашають стіл, адже Надійці минуло вісім років. Святкові торти, подарунки. Який радісний день сьогодні у іменинниці.
Радіє і мати Надійки. Дружною сім'єю живуть вихованці львівської школи.
У Києві є багато любителів живопису, що збирають колекції картин. Ось один з них, письменник Семен Дмитрович Скляренко, в своєму робочому кабінеті. Він добре знається на картинах і вміє відшукувати справжні шедеври. Художник-реставратор Федір Іванович Дем'янцев надає старим картинам нового життя. Недавно в Київському музеї українського мистецтва була влаштована виставка картин з приватних колекцій. Були виставлені твори українських художників минулого сторіччя. Картина Пимоненка «Суперники», Мурашко «Портрет старої», Світославський «Повінь», Ромоданівський шлях», картина Васильківського. Виставка привернула увагу численних відвідувачів. На Київському стадіоні відбувся футбольний матч на першість Радянського Союзу. Зустрілись найсильніші команди країни – «Динамо» Москва, «Динамо» Київ. Починається гра. Гості активно атакують ворота киян. Київські захисники вміло відбивають жорстоку атаку. В наступ переходять кияни. Але вони зустрічають гідного суперника. Жодній команді не вдається відкрити рахунок. Поки йде матч, скажемо нашим глядачам, після дев'яти ігор розіграшу першості країни попереду футболісти київського «Динамо». Матч закінчився в нічию з рахунком нуль нуль.
Веселий заклик трембіти залунав над Прикарпаттям. Всі на обласний фестиваль. З усієї області збиралась бадьора молодь до Станіслава. Народне свято розлилось по вулицях, по майданах.
Барвистий карнавал у старовинному Львові. Тут і Данило Галицький, засновник міста, і чумаки на волах. Це все молодь з сіл і міст Львівщини. В Зеленому театрі колектив самодіяльності Львівського трамвайно-тролейбусного управління виконує гопак.
У Чернігові танцювальний колектив міста Прилуки виступив просто на Майдані.
По всій Україні пройшли молодіжні фестивалі. Україна готується до свята миру і дружби, до Всесвітнього фестивалю молоді.